Почекай.
Яку на дзеркало?
Ну да, ти собі якусь кліпсу чи що?
Проти?
Пішли.
Пішли там поставимо, я придумаю, куди поставити.
DUDKO Олександрі Валентинівні. Кислюк Валерії.
Доброго дня, шановні діти, шановні батьки присутні. Я, мабуть, сотню раз виходив на цю сцену, але ніколи в житті так не хвилювався, скажу вам чесно. В перших словах я хотів би подякувати нашим дорогим класним керівникам Олена Миколаївна, Ольга Анатоліївна. Ви знаєте, коли Бог роздавав професії, ви стояли в правильній черзі. Я, як батько, завжди помічав, що вашою працею, вашою рукою, вашим розумом керує Бог. Дякуємо вам. Я хочу оплесків для класних керівників.
Дорогі діти, я теж хочу привітати вас з цим великим святом. Це прекрасне свято, але найбільше я хотів би попросити вас пробачення. Простіть нам, діти, за те, що ми не зберегли для вас миру, за те, що ми передаємо цю країну в такому стані, і ми в свій час за цих 30 з лишнім років своїм бездумним вибором привели до керівництва нашою країною купу погані і мерзоти. Я вас попрошу, ніколи не приймайте вибір ні серцем, ні душею. Приймайте завжди вибір тільки головою, тільки розумом. Тримайте своє серце тільки для любові і для Бога, хоча Бог є любов. Тримайте свою душу відкритою тільки для рідних і близьких людей. Якщо ви відкриєте душу для когось чужого, він обов'язково туди плюне. Просто наш людський океан – це не тепла ванна, це дуже бурхливий, холодний потік, який змітає все на своєму шляху. Ніколи не вчіться програвати. Нам завжди говорили, що програвати треба достойно. Ми завжди вчилися програвати. А тепер нам всім потрібна перемога. Ви повинні знати, ми завжди повинні перемагати. Ми маємо йти завжди попереду і плювати нам повинні тільки в спину. Це буде означати, що ви попереду. А зараз я хотів би заспівати пісню. Я її заспіваю для всіх прекрасних дівчаток, для всіх донечок, але все ж таки, мабуть, мушу її присвятити своїй прекрасній старшій доньці, яка сидить сьогодні в цьому залі. Мені аж не віриться, що ви так повиростали.
Моє сонце, моє небо, моя доля, моя радість, моя втіха, моя доню.
Зустрічають тата крильця рученята, зорі оченята, оченята зорі, і немає на землі ні біди, ні горя, і немає на землі ні біди, ні горя. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечко. Мої мрії, моя весна, моя доля, мої думи, мої болі, моя доню. Світом пересвітом, від зими до літа, виростають діти, діти виростають, а над ними в небесах янголи літають, а над ними в небесах янголи літають. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечко. Моє щастя, моє серце, моя доля, моя лада, моя леля, моя доню, казку вечорову, пісню колискову пригадаю знову, знову пригадаю, і тобі, моя дитино, тихо заспіваю, і тобі, моя дитино, тихо заспіваю. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечко. Дівчинка перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечко.
Дякую вам. В добрий час вам, діти.